Саме у листопаді у всьому світі привертають увагу до теми чоловічого здоров'я. Як і де у Рівному обстежитись без направлень легко та безкоштовно, дізнаємось у новому випуску «Про здоров'я». Поруч зі мною лікар-уролог-онколог Рівненського обласного протипухлинного центру Богдан Маланчук. Пане Богдане, вітаю вас.
Доброго вечора.
Рак простати – це другий за частотою онкопатології у чоловіків. І цікаво, перш за все, дізнатися, скільки нових випадків виявляють щороку.
Так, згідно статистики і згідно даних, в Україні на сьогоднішній день рак передміхурової залози дійсно займає друге місце по захворюваності на рак у чоловіків. І на, на перше жовтня, ось свіжа статистика, на перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в області на обліку перебуває тисяча триста двадцять пацієнтів із цим діагнозом.
Угу.
З них більше п'яти років живуть шістсот двадцять два пацієнти, у відсотках це сорок сім відсотків. Це низький показник, тому що у світі цей показник є вищий, суттєво вищий.
Угу.
За останні дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року було виявлено і взято на облік сто двадцять дев'ять пацієнтів. І що дуже важливо, при профоглядах, тобто коли люди самі просилися на огляд, лише шість пацієнтів було виявлено і поставлено на облік. Це менше п'яти відсотків. Це свідчення того, що люди до нас, на жаль, звертаються тоді, коли вже є симптоми і коли вже стадія захворювання не перша.
Угу. Шкода. Шкода це чути. Я сподіваюся, трішки буде змінюватися ситуація. Про симптоми пропоную трішечки пізніше пригадати ще, а поки згадати про таку акцію, як вусопад. Досить цікаво, в чому вона полягає, як проявляється.
Власне кажучи, у всьому цивілізованому світі, Європа, Північна Америка, Японія, була створена така акція «Мовембер», тобто вусатий листопад, і створена вона була в першу чергу для того, щоб привернути увагу суспільства на цю проблему, тому що вона вкрай актуальна і важлива. Рак передміхурової залози, як ми вже говорили, займає друге місце по поширеності серед чоловіків. І, на жаль, ця хвороба стрімко, стрімко, стрімко набирає обертів в тому плані, що якщо, якщо збережеться тенденція, отака, як зараз є, росту захворюваності, то до, до дві тисячі сорокового року рак передміхурової залози вийде на абсолютне перше місце.
Угу.
Ну,
Стрімко збільшується кількість захворювань. Тому дуже важливо донести до людей інформацію про важливість ну, слідкування за своїм здоров'ям.
давайте тоді детальніше про це. Як би можна було пояснити, що таке рак простими словами?
Якщо простими словами, то рак передміхурової залози – це злоякісне захворювання чоловічого органа під назвою передміхурова залоза або простата.
Угу. Чи правда, що він з'являється у чоловіків лише після п'ятдесяти років?
Так, в великій мірі це твердження є справедливим, тому що рак передміхурової залози – це є, скажімо так, захворювання людей похилого віку.
Угу.
І чим більший вік людини, чоловіка, тим в нього більша ймовірність є на те, щоб в нього був рак передміхурової залози. Не обов'язково, що людина буде відчувати якісь чи симптоми, чи скарги. Більше того, у багатьох-багатьох випадках людина, ну, кажемо так, як є, помре від інших захворювань, навіть не знаючи, що в неї супутнім діагнозом був рак передміхурової залози. Тобто він буде протікати безсимптомно, і людина взагалі навіть знати не буде про те, що, що він в неї є.
Угу. Угу.
Але у багатьох пацієнтів, на жаль, пухлина переходить в такі стадії, коли вона вже починає заважати їй вести нормальне повноцінне життя. Більше того, появляються скарги і якість життя людини погіршується.
Угу. Тобто, по суті, якщо симптомів так на перших стадіях немає, то людина може дізнатися це лише тоді, якщо прийде на консультацію і перевіриться.
Так, так, все правильно.
Ну, це ще одна причина.
Власне, це для того і був створений оцей рух Мовембер, для того, щоб привернути увагу, бо, як правило, рак передміхурової залози на першій, на другій стадії – це є безсимптомне захворювання.
Угу.
А ефективність лікування найвища якраз в першій і другій стадії.
Угу. А які ж тоді вже з'являються симптоми потім, на які терміново потрібно реагувати?
Ми говоримо про симптоматику, яка з'являється, на жаль, вже в більш пізніх стадіях. Це третя, четверта стадія. Проявами, проявами можливості, можливості раку передміхурової залози можуть бути почащений сечопуск, болі внизу живота або в ділянці промежини, наявність крові в сечі після сечовипускання, після еякуляції.
Угу.
У більш пізніх стадіях це може бути біль, біль в хребті, біль в кістках тазу, схуднення, зниження апетиту.
Угу.
Це ті симптоми, які вже проявляються в більш пізніх стадіях.
Якщо людина помітила лише один з цих симптомів, чи варто їй йти до лікаря-уролога і перевірятися, чи, можливо, треба якось зачекати, можливо, ще щось проявиться?
Ні, якщо з'явився один з цих перечислених симптомів, це вже є, ну, поводом для того, щоб як мінімум звернутися до сімейного лікаря. Ось, а вже сімейний лікар при необхідності скерує до профільного спеціаліста.
Угу. В мережі бачила таку думку, що кава може допомогти якось зменшити ризик проявлення раку простати. Що ви про це думаєте? Чи це є якесь наукове дослідження, підтвердження для цього і так далі?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день немає чітко доведених досліджень, які би вказували на можливість впливу харчування на ризик розвитку раку передміхурової залози. Є загальні рекомендації. Наприклад, вживати в їжу менше тваринних жирів, приймати в їжу більше овочів і продуктів, які містять клітковину. На рахунок кави, ну, я не бачу таких досліджень, які би вказували, що кава там чи сприяє розвитку, чи навпаки попереджає розвиток цієї хвороби. На мою думку, на мою думку, відповідь буде очевидна. Це вести, вести здоровий спосіб життя, вести нормальне збалансоване харчування, вживати, ну, по мінімуму, напевно, алкогольних напоїв, тому що алкоголь, він не дуже добре працює в плані передміхурової залози не тільки по раку, а там і по інших захворюваннях. Ось, куріння виключати, тютюнопаління.
Угу. Погані звички ми забуваємо тоді.
Ну, це загальні рекомендації, які, ну, які вони, вони працюють не тільки, скажімо, по раку передміхурової залози, а взагалі на загальний стан організму.
Угу. Знаю, що у листопаді у рівнян, жителів Рівненської області та й загалом бажаючих, є можливість безкоштовно обстежитися у Рівненському онкоцентрі. Тож розкажіть, будь ласка, як це зробити?
Так, ми, наше керівництво дійшли спільної думки, що ми теж повинні долучитися до цієї акції важливої в плані профілактики і раннього виявлення раку передміхурової залози, яке включає безкоштовний і без черги огляд пацієнтів, які вирішили самостійно звернутися в плані скринінгу, тобто раннього виявлення, профілактики.
Ми таких пацієнтів безкоштовно скеровуємо на визначення простат-специфічного антигена в лабораторію нашу, і пізніше, після того, як будуть отримані результати обстеження, якщо там є питання по аналізу, то тоді буде безкоштовна консультація і подальше можливе обстеження.
Угу. Дуже багато хто боїться різноманітних обстежень, враховуючи ще й те, що тема досить делікатна, то цікаво дізнатися, чи це боляче, чи це комфортно, як відбувається сам тест.
Сам тест виглядає як звичайний забір крові на обстеження, і далі ця кров віддається на дослідження. Тобто там ну, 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 мінімум часу, це буквально одна хвилина, і людина, людина, і людина пішла, і на, на наступний день вже є результат обстеження.
Угу. Прекрасно. А в якому віці краще робити цей тест?
Це дуже важливе запитання, тому що, як ми вже сказали, одним з основних факторів ризику розвитку раку передміхурової залози є вік пацієнта. Зазвичай в Європі, в Північній Америці прийшли до консенсусу, що вперше чоловік повинен здати цей аналіз в п'ятдесят років.
Угу.
Вперше. І в залежності від того, який буде результат, далі визначається, яка йде е, частота здачі цього аналізу. Тобто там може бути там, раз в п'ять років, раз в три роки, раз в два роки, або якщо аналіз викликає певні сумніви чи занепокоєння, то тоді більш глибоко обстежуємо пацієнта.
Угу. А які показники вважаються нормальними?
Зазвичай це питання, ну, скажімо, не настільки просте, як може бути з першого погляду. Простат-специфічний антиген – це є білок, який виробляється і нормальними клітинами передміхурової залози. І він завжди, певний рівень цього білка є в крові. І, і за допомогою цього тесту ми, власне, і визначаємо рівень. Важливо, коли рівень перевищує певні допустимі норми. Тобто, якщо рівень більше трьох нанограм на мілілітр, то ми вже, урологи, онкоурологи, більш прискіпливо ставимося до цього пацієнта.
Угу.
Немає, немає чіткої кореляції рівень П С А, рак передміхурової залози. Бувають ситуації, коли високий рівень простат-специфічного антигена не означає рак простати. Тобто є інші супутні захворювання, наприклад, там простатит, запальне захворювання, чи десь була якась травма передміхурової залози напередодні здачі аналізу, чи є велика доброякісна гіперплазія передміхурової залози. Це доброякісні стани, але при них рівень П С А буде вищий.
Угу.
А бувають випадки, коли рівень простат-специфічного антигена низький або в межах норми, але, на жаль, ми маємо злоякісну пухлину передміхурової залози.
А чи потрібно буде якось готуватися до здачі цього тесту?
Ну, зазвичай особливої підготовки не потребується. Єдине, що Єдине, що пропонуємо, пропонуємо пацієнту за три-чотири дні до здачі аналізу утриматися від статевих контактів.
Угу. Якщо пацієнт перед цим якось погано себе почуває, має якісь скарги, чи варто перенести цей тест на якийсь пізніший термін?
Так, звісно, якщо, наприклад, у пацієнта якась вірусна гостра інфекція, чи він має інші стані, стани, в яких він перебуває на даний момент у лікуванні, ми зазвичай рекомендуємо закінчити лікування або виздоровити від якихось гострих респіраторних інфекцій, і тільки після того, як нормалізується стан пацієнта, тоді здати аналіз.
Угу. Щоб все було напевно результат.
Так, так, щоб ми не переповторяли, тому що якщо на таких фонах здати аналіз, в лікаря можуть виникнути певні сумніви в його достовірності, і ну, для пацієнта це лишній стрес, і ми стараємося, щоб людина два рази не здавала аналіз.
Угу. Чудово.
Без лишньої необхідності.
Ну, тоді давайте якийсь певний такий алгоритм дій проговоримо. От людина зараз нас з вами дивиться і вирішила, що так, я хочу піти здати. Що їй потрібно робити для цього?
Ну, дивіться, в першу чергу ми з вами говорили, що першо, першопричиною це вік людини є. Якщо вам п'ятдесят і більше років, і ви ще жодного разу не здавали кров на простат-специфічний антиген, вам варто все-таки звернутися чи до нас в онкодиспансер, чи якщо ви перебуваєте відносно далеко до нас, то звернутися до сімейного лікаря і попросити, щоб скерували вас на обстеження, на лабораторію для того, щоб визначити оцей показничок, який, який ми будемо мати як стартовий, і від нього ми будемо відштовхуватися в подальшому.
Угу.
Є випадки, коли, коли людині треба раніше, ніж в п'ятдесят років, починати здавати вперше цей аналіз. Це буває в тих випадках, коли є спадкова обтяженість. Що ми маємо на увазі? Якщо батько або рідний дядько, або дідусь, або якщо є декілька членів сім'ї, і, і, і в них був діагностований рак передміхурової залози, то, як правило, вже рекомендують в сорок п'ять років перший раз дати е, такий аналіз, а іноді і в сорок.
Угу. І я так розумію, що здача цього тесту є безкоштовною.
Так, звісно, вона завжди безкоштовна. Наша лабораторія по електронному направленню, яке створюємо або ми, або сімейний лікар, робить цей аналіз безкоштовно, звісно, так, по програмі медичних гарантій.
Угу. Я би ще хотіла обговорити таку тему, от думку теж з мережі, що навіщо лікувати рак, коли людина вже в старшому віці, все одно вже вона не вилікує його. Тож які шанси на перших стадіях, якщо все-таки виявиться хвороба, вилікуватись?
Ну, дивіться, тут дуже важливий момент є наступний.
Передміхурова залоза – це рак передміхурової залози, це хвороба, яка протікає скритно, як ми вже з вами говорили. Перша, друга стадія, практично симптомів немає ніяких. Дуже важливо вчасно дати людині лікування. Вчасно. Знову ж таки, якщо людина, наприклад, як ви кажете, вісімдесят років, прийшла до мене на прийом, ми провели її обстеження, діагностували рак передміхурової залози. І в нас є критерії, якщо пацієнт підпадає під сприятливий прогноз, то ми пропонуємо такому пацієнту просто спостереження. Тобто ми не приміняємо навіть таку опцію, як лікування.
Угу.
Тому що цього достатньо для того, щоб людина спокійно дожила собі і не мала проблем в плані раку передміхурової залози. Але так буває не завжди. Бувають випадки, коли людина починає відчувати скарги, і хвороба знижує якість її життя. От, щоб не допустити до таких випадків, ми пропонуємо лікування тим категоріям пацієнтів, які, по нашій думці, по статистиці, доживуть до скарг.
Угу. Ну, індивідуальний підхід, я би сказала так.
Звісно, звісно, в будь-якому випадку людина, да, так, так. По сукупності критеріїв.
В рекламі на різних сайтах ми можемо побачити багато якихось рекомендацій, порад, що от випийте цю настоянку, придбайте ці вітаміни. Що ви про це все думаєте? Наскільки варто користуватися такими послугами, чи це дієво?
Я завжди кажу своїм пацієнтам, ви можете приймати трави, ви можете приймати вітаміни, але тільки як доповнення до основного лікування.
Угу. Ну і також я би хотіла наостанок уже згадати про те, що ж постійно варто робити чоловікам для того, щоб підтримувати свій організм, своє здоров'я і вберегти себе від раку простати.
Ми вже трошечки затронули це питання. Це здоровий спосіб життя, це обмеження незловживання алкоголем, алкоголем, це виключити тютюнопаління, це активний спосіб життя, адекватне харчування здорове. Ось. І як невеличке доповнення, напевно, що я би додав, що, <clears throat> що важливість от нашого сьогоднішнього ефіру і важливість цієї теми можна продемонструвати в цифрах. В Україні перша, друга стадія захворювання – це всього лише сорок відсотків. Перша, друга стадія. А виліковуваність, тобто коли ми пропонуємо лікування пацієнту в першій, другій стадії, там по різних даних від вісімдесяти до ста відсотків. Тобто людина може взагалі виздоровіти і забути за цю хворобу. Третя, четверта стадія в Україні – це порядка під шістдесят відсотків.
Угу.
Під шістдесят відсотків. І відразу в цифри ми говоримо. Якщо ми виявляємо в третій, четвертій стадії пацієнта, то шанс прожити десять років у людини лише тридцять відсотків.
А шанс прожити п'ять років – п'ятдесят відсотків. Тобто ми бачимо величезну різницю і значення раннього виявлення і раннього ефективного лікування в тих випадках, коли людині потрібно запропонувати лікування.
Досить аргументовано, і, як на мене, витратити буквально один, в один день, ну, я думаю, хвилин п'ятнадцять, напевно, прийти, обстежитися, переконатися, що все добре і жити собі спокійно набагато легше.
Звісно, звісно. Не відкладайте турботу про себе, перевіряйте своє чоловіче здоров'я. Знайдіть час у період з десятого по двадцять перше листопада і приходьте до нас безкоштовно обстежитись. Це зробити легко, бо не треба жодних направлень, але така дія може врятувати життя. Рівненський обласний протипухлинний центр знаходиться за адресою місто Рівне, вулиця Олександра Олеся, будинок дванадцять Б.
Я вам дякую, пане Богдане, за цю розмову.
Слідкувати за своїм здоров'ям.
Сподіваюся, що жителі нашої області завітають до вас перевірити, що все добре і всі будуть здорові.
Дякую вам за ефір. Так, я теж надіюся, що люди будуть е, з великою, скажімо, уважністю ставитися до свого здоров'я, тому що це важливо.
Дякую. А я нагадаю, що сьогодні про рак простати ми говорили з урологом-онкологом Рівненського обласного протипухлинного центру Богданом Маланчуком.
Дякую вам.
Мене звати Оля Добреля. Це була програма «Про здоров'я». До зустрічі!